Всім привіт! Я Софія Федина, і разом з громадською організацією «Байрактар чотирнадцять» ми продовжуємо нашу допомогу армії. Сьогодні триває збірка на дві системи РЕБ для батальйону безпілотних систем «Антаріс» бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Антарес» бригади «Рубіж», звертаємося до громадської організації «Байрактар чотирнадцять», Софії Федини та всіх небайдужих українців. Щоб точно бити по окупантах, нині є дві важливих критичних потреби. Дві РЕБ-системи для протидії ворожим Б П Л А та Мавік три Е. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Підтримайте наш збір. Слава Україні!
Загальна потреба збірки сто шістдесят вісім тисяч гривень. Є наявно п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тому сьогодні стартує розіграш ось цієї унікальної монети «Армія дронів», випущеної в Камеруні. А я відкриваю. Монета насправді розкішна. «Армія дронів». Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, дві унції, дві тисячі франків камерунських. А з одного боку дрони українські, з другого боку український тризуб з мечем і гвинтівками. Абсолютно унікальний лот, і за сто гривень вашої пожертви ви отримаєте квиточок.